Вітаю вас, малята! Запрошую послухати оповідання, назва якого «Переполох», а автор його Олександр Копиленко. Насипало снігу в лісі багато, такого пухкого снігу та білого. Ходити в лісі взимку важко людині, а от на лижах куди завгодно пройдеш. Тихо навколо, тільки поскрипує веселий морозець у стовбурах сосен, ялинок та дубів. Скрип, скрип. Тварини лісові не бояться снігу й морозу. Одяглися в тепле хутро звірятка, у густий пух пташки та й шукають собі їжу. Під дуплом старого дуба миша собі ще влітку нірку вирила, наносила туди травинок і сухого моху, зробила тепле кубельце. Спала мишка, виспалась, а треба піти й погуляти. Вилізла з нірки, озирнулась навкруг. Тихо, очі сліпить білий сніжок. Засипає сніг стежечку, що мишка протоптала. Аж дивиться, насіннячко лежить, вітер, мабуть, його приніс. Поласувала та й шубку свою почала чистити. Аж гульк, прямо над нею щось чорне велике впало на стовбур дуба. Перелякалася миша, бо ворогів у неї багато. Шовбувць із пеньочка прямо в нірку. Сидить і не ворухнеться. Зраділа, що втекла від страшної халепи. А що ж то за страхіття впало на стовбур? Визирнула тихенько з нори, роздивилася, аж то пташка, дятел прилетів, жуків шукати. Це птах не страшний. У дятла міцний дзьоб та лапи, мов гачки, чіпляється за кору дерева. І лазить куди захоче, угору, вниз, в один бік, в другий. Лазить дятел весело по деревах і стук-стук дзьобом, стук-стук. Працює дятел, аж цурки летять. Ось під корою дерева сховався на, ж... на зиму жучок-шкідничок. Улітку буде цей жук дереву шкодити. Дятел колупнув кору, зирк – жучок, схопив жука і ковтнув.
Отак дятел і працює цілісінький день, винищує шкідників, що під корою ховаються. Побачила миша дятла, вилізла з нори. Коли це раптом стрибнула на пеньок білка, шишка соснова в неї в лапах. Сіла білка снідати, на мишу, на дятла позирає, шишку гризе, насіння вилущує. А хто воно там стрибає між кущами? Серед сухого бур'яну. Дятел писнув тихо і замовк. Білка насторожилася, а миша уже не тікає в нору. Поглянути цікаво на того великого звіра. Білка не тікає, дятел працює спокійно, значить, звір не страшний. Та то ж заєць пухнастий шукає собі захисний куточок для відпочинку. Стрибнув до молодої дикої груші, погриз трошки кору і прямо до пенька, де мишача нора. Отут він і відпочине. Звірята не страшні зібралися. Лисицю або вовка здалеку помітять дятел та білочка. Тікатимуть вони, заєць і собі пострибає, не наздоженеш. Не знав заєць, що його слідом давно вже лисиця йде та ж стежить за ним. Вирив собі ямку під пеньком заєць і ліг задрімав. Тепло йому в своєму хутрі в затишку лежати. Коло нього миша прогулюється, шукає поживи. А лисиця здалеку побачила білочку і дятла, присіла тихенько, бо знає, сполохають зайця, тільки почне вона наближатися до пенька. Не впіймає тоді прудкого зайця. Сидить лисиця й чекає. Тихо навколо в лісі. Аж ось зарипів сніг здалеку, зашелестів сухий бур'ян, об дерево вдарилася гілка. Розмову чути. Білочка стрибнула, заєць помчав, лисиця шмигнула поза кущами. Усі звірі кинулися врозтіч, а миша залізла в нірку і сидить, сидить і боїться визирнути. Та це ж ми з Василем у ліс прийшли, переполоху наробили. Роздивилися ми з Василем сліди на снігу і зрозуміли все, про що це вам і розповіли.